Сьогодні ми поговоримо з вами про свята. Ви знаєте, що свята можуть бути державними – День Незалежності, Новий рік, інші, родинними – це відзначання дня народження, різних річниць, і традиційними народними – це ті свята, які святкує весь народ. А особливо багато традиційних свят принесла нам чарівниця зима. Ми вже знаємо ці свята і сьогодні пригадаємо, як весело український народ їх відзначає. Адже, щоб вирости справжніми українцями, потрібно не лише пам'ятати звичаї і обряди нашого народу, але й дотримуватись їх. В грудні ми відзначаємо свято Миколая. Це свято найбільше люблять діти. Вони знаходять під подушкою подарунки і солодощі від Святого Миколая. Святий Миколай – чоловік, який жив дуже давно. Він став відомий своєю добротою і щедрістю до дітей. У січні православний світ відзначав велике свято, яке називається Різдво Христове. Вечір перед Різдвом називають Святий вечір. Цього вечора народився Ісус Христос. Вечеря в цей час – це свята вечеря. На вечерю готують дванадцять страв. Головна страва вечері – це кутя. Традиційні пісні на Різдво – колядки. Від господарів дому отримують гостинці. Через тиждень після Різдва українці відзначають свято Маланки Василя. Традиційні пісні, які співають на Маланки, називаються щедрівки.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
На Василя співають пісні засівалки, їх співають лише хлопчики. І в народі називають свято Василя Старим Новим роком.
Сійся, родися, жито, пшениця, сійся, родися, всяка пашниця, коноплі по стелю, а льон по коліна, щоб у вас у всіх голова не боліла. Сиплю на вас жито, щоб добре було жити, ще й пшеницю яру, щоб завжди були у парі. Сиплю на вас просо, щоб жилося краще, ніж досі. Сиплю на вас овес, щоб вами гордився рід увесь. Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб в дні тривоги стояли люди серце при серцю і грудь при грудях, щоб хвилі смутку чорні зневіри шукали сонця крізь хмари сірі, а навіть бурі, як громи грають, не потрапляли в кіхті відчаю.
Сійся, родися скрізь по Вкраїні, наука ясна, чисте проміння. Дай Боже, з Василем будьте здорові, з Новим роком!
Останнє свято в зимовому, в зимовому циклі – Водохреща. В це свято українці ідуть до церкви, святять воду, купаються в крижаній воді, ставків та річок, і цю освячену воду вважають цілющою. А навіщо пірнати в крижану воду? Для того, щоб змити гріхи, набрати здоров'я та сили на цілий рік. Ми з вами пригадали основні зимові свята, звичаї і традиції їх святкування прийшли до нас крізь віки, і ми, як справжні українці, повинні їх свято берегти і дотримуватись навіть у нашому сучасному світі. Шановні батьки, дякую за увагу!